Всіх охочих зайнятися йогою запрошують до бібліотеки для юнацтва. Заняття під керівництвом Анастасії Євсєйчик відбувається щовівторка, участь за попереднім записом. Анастасія – В П О з Краматорська. Йогу почала практикувати ще там.
Я так зараз згадую, коли ж в моєму житті з'явилась йога, це, мабуть, ще в Краматорську до війни я почала практикувати у Наталі Півачової, можливо, хтось знає. І потім сама почала, як знаєте, самоучка, як то кажуть. А потім вже в Олександрію я приїхала, вже майже три роки тут, і у мене був певний стрес. І я зрозуміла, що треба повертатися до йоги і гармонізувати свій стан. Я вже більш так професійно почала займатися і поїхала вже на професійне навчання в Виски, в Карпати, до Юрія Сулика, і там вже я стала сертифікованою інструкторкою з йоги. Хочу сказати, якщо хтось хвилюється йти чи не йти, не хвилюйтесь, у нас тут різні дівчата. Ми починаємо з самого нуля, опановуємо всі базові асани, а далі все глибше і глибше заходимо в практику.
Йога – це симбіоз фізичного та духовного, і всі учасниці після заняття виходять оновлені та щасливі.
Відчуття легкості, такої якоїсь духовності, наповненості дуже подобається. На, на самому ділі Настя викладає так, що захоплює душу і хочеться повернутися ще і ще і ще.
Заняття з йоги на базі бібліотеки – це частина проєкту «Разом_Хаб». Про інші напрямки та донорів розповіла директорка бібліотечної системи.
Проект «Разом_Хаб» підтримано в рамках грантової програми «Є містечко. Простір для кожного в Україні». І фінансується він німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» Німеччини. Стартував він у нас першого лютого цього року і передбачає дуже багато напрямків для як жителів громади, і, зокрема, для ветеранок і ветеранів, для внутрішньо переміщених осіб, для представників національних меншин. І вони мають можливість взяти участь у багатьох напрямках цього проекту, який розрахований на два роки аж до січня дві тисячі двадцять сьомого року. Ці напрямки дають можливість людям і реалізувати себе, і навчитися чомусь новому. Напрямок такий, як неформальна освіта, заплановано за різні цикли ай ті-тренінгів. Це тренінги із проектного менеджменту, це тренінги із основ ай ті-технологій, це, наприклад, такі воркшопи будуть, як ес ем ем, ес ем ем-щик, ес і о-спеціаліст, графічний дизайнер, програмування на мові Python і інші. Також напрямок особистісний розвиток дасть можливість молоді і підліткам зорієнтуватися у профорієнтації і зорієнтуватися в своїй майбутній професії. Уже зараз у нас діють, як ви бачили, кружок уже йоги. Також у нас є вже заняття з розмовного клубу англійської мови для дітей і підлітків. Також щотижня в нас відбувається Консультування, безкоштовні консультування юриста, психолога. Також будуть групові заняття з психологом передбачені. Щомісяця будуть проводитися заняття з арт-терапії. Також заплановано дванадцять заходів контакт території. Це заходи для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ще один напрямок – корисне дозвілля, в рамках якого лекції з історії та краєзнавства, крафтова майстерня тощо. Слідкуйте за анонсами на сторінках бібліотеки або приєднуйтеся до телеграм-каналу «Разом_Хаб».